Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як дуже швидко за допомогою вбудованого інструмента в Excel розділити текст або ж якісь дані в одній клітинці на декілька клітинок, як ви бачите в ось цьому прикладі на екрані. Ось у нас є список імен видатних українців. Список, звичайно, далеко не повний, але для цього прикладу спрацює. Як ви бачите, прізвище і ім'я цих людей записані в одній клітинці через кому. Такий формат зручний для певних ситуацій, наприклад, якщо вам треба відсортувати їх за прізвищем, але якщо нам треба буде відсортувати за іменем, то тут виникає проблемка. Зворотня ситуація, але настільки ж проблематична, у нас знаходиться ось тут. Імена і прізвища записані в інший спосіб, де ім'я йде першим, а за ним йде прізвище, і єдиний розділювач між ними – це пробіл. В такій ситуації, якщо ми хочемо мати можливість сортувати ці записи за іменем, а не за прізвищем, нам було б добре значення в цих клітинках розділити, щоб в одній клітинці було ім'я, а в іншій прізвище, або ж навпаки. Як же це зробити? Як розділити імена і прізвища в цьому стовпчику без важкої, нудної ручної роботи і без ризику створити помилку? Нам потрібно буде всього лише зробити наступне. Виділити стовпчик з даними, потім перейти в закладку «Дані» і у секції «Знаряддя даних» знайти ось таку опцію, яка називається «Текст за стовпцями». І ви можете побачити в підказці, тут написано розділення одного стовпця з текстом на декілька стовпців. Натискаємо сюди, і у нас з'явиться ось таке діалогове вікно. Тут у нас є декілька варіантів, які ми можемо використати. Перший – це якщо у нас текст має роздільники, а другий – це якщо у нас текст є фіксованої ширини. Тут опція фіксованої ширини нам не підходить, тому ми вибираємо опцію з роздільниками. Ви можете помітити, ось тут є підказка, використовується для розділення полів, де є символи-роздільники. У нас тут є ці спеціальні символи-роздільники, у нас тут кома і пробіл розділяють прізвище від імені. Тому вибираємо з роздільниками і натискаємо «Далі». Наступна опція – власне, вказати Excel, які ж роздільники тут використовуються. Як правило, варіант за замовчуванням, тут вказаний символ табуляції, але нам символ табуляції не підходить, тому що тут у нас його немає. У нас тут ім'я і прізвище розділене комою з пробілом. Тому прибираємо цю пташечку і ставимо кома. Ось тут у нас показується попередній перегляд того, як виглядатиме результат після розділення. Ви можете помітити, що перед іменем у нас є такий невеличкий простір, це значить, що у нас тут ще є пробіл, який був не врахований. І навіть якщо ми прокрутимо трішки догори, то ви побачите, що Василь Стус, ось тут у нас є додатковий пробіл між прізвищем, іменем після коми. Тут у нас є два пробіли, і через це виглядає не дуже гарно. Тому ми можемо сказати Excel, що пробіл у нас теж, по суті, є розділювач. Ось так. І що цікаво, коли я поставив ось тут пташечку, у мене автоматично додалась пташечка ось сюди, яка каже Excel, щоб він вважав послідовні роздільники одним. Що тут мається на увазі? Якщо я цю пташечку приберу, то ви можете помітити, що кому і пробіл Excel вважає двома окремими роздільниками і вважає, що все, що знаходиться між комою і пробілом, має бути в окремому стовпчику. Якщо я цю пташечку поставлю назад, то все у нас працює дуже навіть добре. Тут у мене в оригінальних даних в клітинці 11A є кома і два пробіли. І Excel зрозумів, що і кома, і два пробіли є розділювачами, звернувши увагу на ось ці параметри, і також зрозумів за допомогою ось цієї пташечки, що всі ці розділювачі можна вважати одним. Далі для варіанта Іван Сірко та сама ситуація, у мене дві коми і пробіл. І оскільки у нас тут стоїть пташечка, Excel розуміє, що всі ці три роздільники разом можна вважати одним. Тут все нормально, натискаємо опцію «Далі». В третьому і останньому кроці цього процесу Excel нам пропонує вибрати, яким типом даних повинні бути розділені стовпчики. Ми можемо сказати, що перший стовпчик буде загальним, а другий, наприклад, буде текстовим, або перший буде загальним, а другий буде датою. Якщо ви виберете, наприклад, дату, то ви можете навіть вказати, який формат дати у вас буде: місяць, день, рік, день, місяць, рік і так далі. Тут ніякі з наших стовпців не є даними, тому ми виберемо, що цей стовпець є загальним типом даних, і ось цей стовпець теж є загальним типом даних. І все, натискаємо «Готово». І чудово! Excel нам розділив цей стовпчик, або ж всі дані в одному стовпчику, на два стовпчика. І в першому стовпчику у нас залишилось прізвище, а в другому ім'я. Тепер перейдемо до іншого прикладу. Тут у нас ім'я і прізвище написані у зворотному порядку, і не через кому, а через пробіл. Підхід тут той же самий. Клацаємо на цьому стовпчику, щоб його виділити, потім заходимо у закладку «Дані», знаряддя даних, текст за стовпцями. Вказуємо, що у нас формат даних з роздільниками, натискаємо «Далі». Тут у нас тепер немає коми, є лише пробіл. Готово. Подивимось на попередній вигляд цих даних. Виглядає все непогано. Натискаємо «Далі». Тут теж у нас загальний і загальний формат. Якщо дуже хочеться, можемо змінити на текстовий, без різниці. І натискаємо «Готово». Все чудово. Єдиний потенційний останній крок в цьому конкретному аркуші, в цьому прикладі, може полягати в тому, що ми хочемо, щоб у нас прізвище було у стовпчику зліва, а ім'я у стовпчику справа. Для цього нам потрібно виділити стовпчик, який ми хочемо перемістити, навести курсор на його ліве поле ось тут. Курсор набирає вигляду чотиринаправленої стрілки, затиснути Shift на клавіатурі, захопити лівий край цього стовпчика і перенести його вліво від стовпчика з іменами. І відпустити ліву кнопку мишки і відпустити кнопку Shift на клавіатурі. Готово.